Втрачені дуже вигідні рубежі, і тепер підхід ворога до Покровська – це справа часу. 25 кілометрів – це до кордонів з Дніпропетровською областю, а до Покровська 7 кілометрів. Ніякої системної роботи організаційної по побудові лінії оборони як не велось, так і нема. На жаль, ворог до Покровська дійде, і зараз у ворога дуже зручні позиції для того, щоб просуватись далі до кордонів з Дніпропетровською областю.
Є зв'язок з Юрієм Бутусовим, головним редактором видання «Цензор.НЕТ». Пане Юрію, я вітаю вас в ефірі Громадського радіо.
Вітаю вас.
Ну, те, що українська редакція BBC пише, що російське Міноборони повідомило про захоплення Селидового. Я зараз заходила на сторінку Генштабу, там немає ані спростування, ні підтверджень. В оперативному зведенні йдеться про те, що і біля цього населеного пункту продовжують українські війська відбивати атаки. Що вам відомо? Тому що ви, здається, позавчора ще про це писали, про те, що Селидово втрачене.
Ворог виклав відео ще раніше за мене з центра міста, з району висотної забудови, тобто там, де поверхові будинки знаходяться в Селидово. І для мене це було очевидно, що коли ворог заходить в центр і бере під контроль район багатоповерхової забудови, це фактично означає втрату міста. Тому що втриматись на околиці, коли противник може організувати спостережні пункти і вогневі позиції і поставити антени своїх дронів на висотні будинки, це втримати місто вже неможливо. І це вже питання дуже нетривалого часу, коли підрозділи на околицях звідти вибиваються. Тому я і зробив таку заяву, і, в принципі, вона підтверджується, просто це не моє особисте бачення, це те, що я бачив осінт, геолокацію позицій, які ворог захопив. Тому, звичайно, що зараз є відмітки ворожих підрозділів навіть за Селидово, навіть західніше Селидово. Тому, на жаль, це так.
Тобто, пане Юрію, якщо я в міркуваннях піду далі, місто для нас втрачене і необхідно звідти українським силам оборони відходити.
Необхідно, коли треба відходити, має вирішувати командири бригад батальйонів в цьому районі, тому що відхід можливий тільки якщо є якісь підготовлені проміжні рубежі оборони. Просто так відходити також є невигідним, тому я зараз не буду на себе брати відповідальність і казати, кому коли треба відходити.
Угу.
Все ж таки це краще вже видно командирам бригади батальйонів на місцях.
Ну, от гіпотетично, якщо ми продовжимо міркувати, що означає втрата Селидового, наскільки під загрозою опиняється сам Покровськ, тому що вказують, ну, аналітики кажуть, ну, це може активізувати їхній наступ на Покровськ.
Покровськ, Мирноград, Селидове і Новогродівка – це єдина агломерація, яка між собою пов'язана. І, звичайно, те, що ми вже втратили два міста без особливо серйозних боїв всередині, Новогродівку і Селидове, говорить про те, що у нас з утриманням цього вузла великі проблеми, що ворог там має велику тактичну перевагу, зараз захопив дуже вигідні позиції, рубежі для подальшого наступу, які, на жаль, ми змушені були віддати. І ми бачимо, що і Новогродівці, і Селидово в самих містах якихось серйозних боїв, важких, тривалих, не велось взагалі. Це говорить про серйозні проблеми з управлінням, організацією військ, з проблемами на рівні командування, в першу чергу, тих командирів, які безпосередньо керують там бойовими діями, а це командування ОТУ Донецьк, це командування ОСУВ Хортиця і головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Тому, звичайно, що є там серйозні проблеми в управлінні, вони проявляються. Якщо ці проблеми не будуть вирішені, якщо командири, ці командувачі ОСУВ, ОТУ і сам Сирський не почнуть визнавати, що відповідальність в першу чергу на них, а не спихувати її на солдат, от, то це перший шлях для виправлення, і тоді можна поборотись за Покровськ-Мирноград. Але, на жаль, втрачені дуже вигідні рубежі, і тепер підхід ворога до Покровська – це справа часу і, на жаль, нетривалого часу. Я маю на увазі, ворог і так же на близько, але вихід на околиці. На жаль, ворог до Покровська дійде, і зараз у ворога дуже зручні позиції для того, щоб просуватись далі до кордонів з Дніпропетровською областю, до яких противнику залишилось десь приблизно 25 кілометрів.
Пане Юрію, от якщо на початку розмови ви згадували, якщо відходити, то на якісь підготовлені позиції, а не в чисте поле, тому що це не має сенсу. Я читаю низку телеграм-каналів, які військові ведуть, і мені стає від того, що вони пишуть про фортифікації, просто лячно.
Ну, це правда, ніякої системної роботи організаційної по побудові лінії оборони як не велось, так і нема. І це насправді трагедія нашої армії, держави з 22-го року. Не ведеться ніякої системної роботи. Велика кількість брехні, імітацій, риють окремі опорні пункти, які абсолютно не можуть бути зайняті військами через те, що їх будують або неграмотно, або не в тих місцях, де потрібно. Їх не займають війська і займають ворожі штурмові групи під час наступу. І якоїсь цілісної лінії оборони організованої, на яку можна завести війська, і вони одразу вступлять в бій. Як не будувалось, так їх нема. І якщо ви подивитесь навіть, щоб це розуміти, що це не просто слова а емоції, Подивіться відео, ворог в своїх телеграм-каналах постійно викладає відео бойових дій, своїх штурмових дій проти наших позицій. І подивіться, 99,9% ворог показує штурми якихось окопів або якоїсь траншеї в посадці. Ніяких непідготовлених споруд. А те, що люди там лопатами самі десь нарили. І ніхто на це не звертає увагу, ніяких висновків не робиться. Повна безвідповідальність уже третій рік повномасштабної війни за будь-які адекватні системні організаційні кроки. Ніхто за це не відповідає і ніхто не робить це навіть зараз.
Ну от місцева влада цілої низки міст, вони запевняли, що це узгоджується, що це приймають військові. От ми зробили, як військові хотіли, і військові приїхали, сказали, все окей. Як це, ну, це сприймати?
Дивіться, місцева влада міст за побудову оборонних споруд не відповідає, ні в чому цього не розуміє і взагалі до цього не причетна. Вона може задіюватись виключно за планом робіт, які у нас Ставка Верховного Головнокомандувача побудову оборонних споруд поклала на військово-цивільні адміністрації. Це вертикаль президента України, призначені ним керівники. Це вони відповідають за мобілізацію всіх ресурсів, людей, техніки на територіях. І це вони будують отакі абсолютно незграбні лінії оборони, які ми бачимо, військами не використовуються. І на це хочу нагадати, в бюджеті цього року, за словами прем'єр-міністра, виділено було понад 20 мільярдів гривень на побудову цих оборонних споруд, хочу нагадати.
Ну, так, ми чули ці шалені цифри. Якщо повернутися до Покровська, що відомо про підготовку оборони цього міста? От, ну, тому що знов-таки чули певні нарікання. От ви кажете 20, 20, 20, ну, ми чули 20-25 кілометрів, десь так лінія фронту до нього. І знов-таки місцева влада каже, ми там на підступах, на найнебезпечніших ділянках все зробили, і зараз в самому місті готуємося до оборони. Ну і відповідно в мене одна думка, а що, ну, чи можна зараз якось активізуватися, щось зробити додаткове, наскільки це все, ну як убезпечити місто? Є шанси?
Я маю дещо виправити, уточнити по вашому запитанню. 25 кілометрів – це до кордонів з Дніпропетровською областю, а до Покровська 7 кілометрів ворогу залишилось. І насправді для того, щоб побудувати кільце оборони навколо Покровська, це вже провалено, ми цього не зробили. Ми це вже, на жаль, не зробити ніяк, тому що ворог зараз захопив терикони, які дозволяють контролювати, встановлювати антени і забезпечують радіогоризонти для роботи дронів противника, для ураження, які перекривають, в принципі, навіть дозволять ворогу завдавати удар навіть по центру Покровська.
Тому, на жаль, ті позиції, які дозволяли обороняти Покровськ ефективно, вони вже захоплені ворогом, і шансів ефективно обороняти місто вони вже втрачені. Зараз мова може йти тільки про те, що ми в самому Покровську Мирнограді вже під вогнем ворога, під контролем його дронів, можемо нарешті зробити те, чого не було ні в Новогродівці, ні в Селідово, ні в інших, ні в Бахмуті, ні в інших містах. Тобто побудувати польову лінію оборони, як це робить російське командування. Тобто вони всюди зариваються, і ми маємо зробити хоча б в одному місці так само. Тобто риються траншеї в самому місці, поєднуються між собою підвали, пробиваються ходи сполучення між підвалами, між квартирами, обладнуються в зоні забудови вогневі точки, в бліндажі, позиції, не в підвалах тільки будинків і не тільки в вікнах будинків, а які ворог руйнує бомбами артилерії, а між будинками. Тобто для того, щоб дійсно зробити оборону стійкою і дозволити військам маневрувати в обороні. Звичайно, це потрібно зробити, це є можливість зробити. Зона забудови дозволяє вести ефективні оборонні дії. Чи буде це зроблено, залежить зараз вже в першу чергу. Ніякі військово-цивільні адміністрації це не зроблять, тому що вже дуже близько до ворога. Це і виключно на відповідальності вже командирів військових частин.
Угу. Угу.
Це командири військових частин мають бути, а командування військове має виділити військові частини, у яких є особовий склад, який здатен це робити, і люди мають польові укріплення в самому місті, виділені люди, у яких має бути для цього час, мають це робити.
Угу.
Чи буде це зроблено, чи будуть такі відповідальні командири, чи дадуть їм людей, чи дадуть їм час на таку роботу? Ну, подивимось.
Питання. Я нагадую, друзі, головред Цензор.НЕТ Юрій Бутусов з нами на зв'язку. Пане Юрію, хочу подивитися трошки східніше і північніше. Повідомляв Діпстейт про просування росіян за останні дні під Вовчанськом. От я подивилася їхню карту і звернула увагу на Сенькове. За Діпстейт росіяни фактично вийшли на Оскіл. Тобто вони вже можуть чи вже перерізати трасу Куп'янськ-Борова, а це, наскільки я розумію, це постачання на східніші ділянки, от, ну, там Слов'янськ, все це інше, все туди на Донеччину. Яка там ситуація?
Ні, там, ну, трошки інакша ситуація.
Ні?
Тобто там була дорога, так звана рокадна дорога, яка дозволяла вздовж фронту проїжджати по всьому цьому плацдарму нашому за Осколом, за Борову на Куп'янськ. От. З Борової на Куп'янськ, наприклад. Але зараз ворог дійсно перерізав, розрізав наш Оскольський плацдарм на східній частині Осколу, розрізав навпіл в районі в районі села Піщане, і дійсно там противник вийшов на Оскол. Це створює загрозу, звичайно, для того, що ворог буде згортати фронт як на північ, на Куп'янськ, і ворог вже фактично там за кілька кілометрів від Куп'янська, так і на південь, в бік Борової, для того, щоб повністю, тобто це оперативна ціль російського командування важлива, для того, щоб повністю розрізати наш плацдарм на кілька ділянок і відкинути наші війська за Оскол, на захід від Осколу, і самим зайняти цей дуже вигідний рубіж.